Також в доповнення до вчорашньої теми щодо відновлення і надання можливості роботи дошкільних закладів, то Кременчуцька територіальна громада до військової адміністрації області також надала пропозиції, що можуть відновити сім навчальних закладів. Пропозиції, які надійшли від Кременчуцької міської ради, це вони можуть забезпечити навчальний процес в режимі офлайн в Кременчуцькому ліцеї номер чотири, в Малокахнівській гімназії номер чотирнадцять, Кременчуцькій гімназії номер двадцять три, номер двадцять сім, номер двадцять дев'ять, в Кременчуцькому ліцеї номер тридцять і в Потоківській гімназії номер тридцять три. Але я хочу нагадати, що ці всі зага-, заклади освіти були не рекомендовані представниками Де Ес Ен Ес для проведення освітнього процесу. Тому Кременчуцькій міській раді спочатку треба довести до ладу ці шкільні заклади, а саме обладнати їх і всіми необхідними засобами, щоб діти і вчителі могли перебувати в безпечних місцях, це раз, і створити в цих закладах або найпростіші, не створити в цих закладах найпростіші укриття, вимоги до яких є прописані. За таких умов буде розглядатися питання щодо оцінки цих навчальних закладів до можливості відновлення навчального процесу. Але завдання всіх громад забезпечити такі умови. Що це дасть? Це не значить, як ми і про-, промовляли, що це необхідно було дітей відводити в школу, але завдання громади піклуватися про своїх громадян, піклуватися про своїх дітей і створити умови, які будуть давати можливість дітям відвідувати школу в режимі офлайн.